Телефонують е, окремим громадянам злочинці, вказують на те, що е, хтось із їх родичів е, затриманий в міліції, і для того, щоб він уник відповідаль... кримінальної відповідальності, то просять надати грошову винагороду, після чого громадяни, не перевіряючи цю інформацію, що там хтось десь затримувався, знімають кошти, надають ці кошти злочинцям. От завдяки тому, що ми не один раз розповідали про цей вид шахрайства, була громадянка, одна з вчора буквально, звернулася до правоохоронних органів з тим, що відносно неї скоюються такі шахрайські дії. Злочинці були затримані, на даний час проводиться досудове розслідування і, як вже на сьогоднішній день відомо, вказані злочинці вчинили не одну таку шахрайську дію.